Сильна молитва на Яблучний Спас, свято Преображення Господнього. Господи Ісусе Христе, Боже наш, у світлі живий неприступний, сяяв єси слави Отця і образ іпостасі Його. І єгда прийде виконання часів, Ти за милосердя невимовне до занепалого роду людського собі применшив єси, зрак раба прийняв єси, змирив єси собі, послушив бить навіть до смерті, обаче перш хреста і вольная при страсті Твоєї на горі Фаворстей, перетворився єси в божественної слави своєї перед святими Твоїми учні й апостоли, мало приховавши плоті сприйняття, так, єгда Тебе побачать розпинаєма і смерті предаваєма, зрозуміють убо страждання Твоє вільне і божество. Дай же і нам усім, пречистая плоті Твоєї святкують преображення, чистим серцем і нескверним уми взяти на святу гору Твою у селище святої слави Твоєї. Іде же голос чистий святкуючих, глас несказаної радості, так там окупно з ними лицем до лиця побачимо славу Твою в невичерпні дні царства Твого, з усіма святими, що від віку Тобі благоугодивши, ми прославимо всесвяте ім'я Твоє з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.